Міжнародні шашки або стокліткові шашки. Шашкова дошка складається із ста однакових за розмірами квадратів, поперемінно чорних та білих. На дошці є сімнадцять діагоналей, найдовша діагональ, що складається з десяти чорних полів і з'єднує два кути дошки, називається великою дорогою. Партнерам до початку гри надається по двадцять шашок, одному білих, іншому чорних. Шашки розставляються на чотирьох полях перших чотирьох горизонтальних рядів з кожного боку. Відмінностями правил взяття в міжнародних стокліткових шашках є такі. Взяття найбільшої кількості шашок обов'язково. Якщо є вибір бою дамкою або простою фігурою, то можна обрати, обрати будь-який з них, дотримуючись в цьому випадку правила, що взяти потрібно найбільшу кількість шашок, незалежно від їх якості. В даному випадку дамка не користується ніякими перевагами і не накладає на гравця ніяких додаткових зобов'язань. Якщо проста шашка, тобто не дамка, в процесі взяття досягає поля останнього ряду пробігом і є можливість продовжувати бій, то вона обов'язково має продовжувати бій і при цьому залишається простою шашкою. Якщо ж проста шашка в процесі взяття, тобто бою шашок, досягла дамочного поля і в неї вже немає можливості подальшого взяття, то за правилами вона перетворюється в дамку, зупиняючись на полі останнього ряду. Право бою, за правилами дамки, вона набуває лише з наступного ходу. Тобто вона стала на полі, на дамочному полі і є звичайною шашкою аж до наступного ходу. Наприклад, біла, біла проста шашка після взяття трьох шашок стає дамкою на полі десятого горизонтального ряду. Взяти інші шашки вона має право лише своїм наступним ходом, якщо можливість цього бою збережеться.